Любов до всіх, ненависть ні до кого.
Love for all, hatred for none.
Що насправді означає це гасло?
What does this motto really mean?
Це гасло «Любов до всіх, ненависть ні до кого» стало синонімом та невід'ємною частиною ахмадійської мусульманської громади, яке вперше було виголошено третім халіфом обітованого Месії, нехай буде з ним мир, Хазратом Мірзою Насіром Ахмадом, нехай помилує його Аллах, під час його європейського турне по Іспанії в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році.
This motto, love for all, hatred for none, become synonymous and part and parcel of the Ahmadi Muslim community, which was first spoken by the third caliph of the Promised Messiah, may he be pleased, Hazrat Mirza Nasir Ahmad, during his European tour in Spain in nineteen eighty. Hazrat Mirza Nasir Ahmad said, Islam teaches us to live with mutual love and kindness and humility.
Хазрат Мірза Насір Ахмад проголосив, що іслам вчить нас жити у взаємній любові, прихильності та смиренності.
And it is upon hearing this captivating speech
Саме після цієї захоплюючої промови жителям Петра Абад девіз «Любов до всіх, ненависть ні до кого» став девізом громади.
that the motto love for all, hatred for none became a motto of the community.
У деяких людей може виникнути сумнів, що це гасло суперечить вченню ісламу.
Now some people may question whether this motto is against the teachings of Islam. And to fully grasp and appreciate this motto, it should be understood within the context of the teachings of the Holy Quran, the Hadith and explanations of the Promised Messiah.
Для того, щоб повністю зрозуміти і гідно оцінити цей девіз, його слід розуміти в контексті вчення священного Корану, хадісів та пояснення обітованого Месії, нехай буде з ним мир.
It should be noted that the true motto of the Ahmadi Muslim Jamaat has and always will be the Kalima Shahada, which is
Слід зазначити, що справжнім девізом ахмадійського мусульманського джамаату була і буде завжди каліма шахада, яка звучить «Ла ілаху ілаллах Мухаммадур Расулуллах», нема нікого гідного поклоніння, крім Аллаха, а Мухаммад – посланець Аллаха.
Muhammad Rasulullah. There is none worthy of worship except Allah, and Muhammad is the messenger of Allah. All other mottos, including love for all, hatred for none, are branches of this all-encompassing motto and used according to the need of the time and to emphasize certain aspects of Islam.
Всі інші девізи, включаючи любов до всіх, ненависть ні до кого, є відгалуженням цього всеосяжного девізу і використовуються відповідно до потреб часу і для підкреслення певних аспектів ісламу.
Now, if you look at the Holy Prophet Muhammad, peace be upon him, his love was so vast, so widespread, that it encompassed the whole of humanity.
Тепер, якщо ви подивитесь на святого пророка Мухаммада, мир йому благословення Аллаха, його любов була настільки величезною і поширилась так широко, що охоплювало все людство.
And it is this very love that the Holy Prophet Muhammad wanted for the whole of mankind to obey and worship Allah the Almighty.
І через цю любов святий пророк Мухаммад, мир йому і благословення Аллаха, хотів для всього людства слухатись і поклонятись Всевишньому Аллаху.
And it is the Ahmadi Muslims who strive to have real insight into the love that we must have for humanity, for all, hatred for none, and by learning from the ways of the Holy Prophet.
І саме мусульмани Ахмаді прагнуть по-справжньому зрозуміти любов, яку потрібно відчути до людства, виражену девізом «любов до всіх, ненависть ні до кого», беручи приклад святого пророка Мухаммада, мир йому і благословення Аллаха.
However, some may ask, how can we truly love those who do not believe in Allah, or those who usurp the rights of mankind and steep low in their conduct?
Однак деякі можуть запитати, як ми можемо по-справжньому любити тих, хто не вірить в Аллаха, або тих, хто незаконно захопив права інших і опускається до ницості у своїй поведінці?
The answer to this question is that we do not hate any individual, but rather we hate satanic practices and we feel compassion for those who follow these practices.
Відповідь на це питання полягає в тому, що ми не відчуваємо ненависті до будь-якої людини. Швидше, ми ненавидимо сатанинські практики і відчуваємо співчуття до тих, хто залучений до них.
It is owing to this compassion that we wish to take them away from these foul practices and save them from divine chastisement.
Саме завдяки цьому співчуттю ми хочемо відвести їх від цієї гріховної справи і врятувати їх від божественного покарання.
Our love toward people is not born of any motive.
Наша любов до мирських людей породжена не будь-якими мерзенними мотивами.
We simply wish to show them the path of righteousness and help them achieve a state of spiritual contentment and Happiness.
Ми просто хочемо вказати їм шлях праведності і допомогти їм досягти стану духовної задоволеності та щастя. На закінчення, любов до всіх, ненависть ні до кого – це девіз не тільки відповідає вченню ісламу, але є закликом до дії для всіх нас прагнути до миру, в якому до всіх ставитися з любов'ю, співчуттям та повагою, незалежно від їхньої раси, релігії чи переконання.
In conclusion, love for all, hatred for none. This motto is not only in line with the teachings of Islam, but it's also a call to action for all of us to strive towards a world where everyone is treated with love, compassion, and respect, regardless of their race, religion, or belief.
Це послання, яке ми всі повинні прийняти близько до серця та прагнути реалізувати у нашому повсякденному житті.
It is a message we should all take to heart and work towards fulfilling in our daily lives.